Все, что происходит в последнее время, ну, так кажется, является для нас полной и непосредственной угрозой. Абсолютно. Ждем в этой связи некий ответ от официальной Москвы. Пора остановиться просто американцам, пора остановиться и британцам и задуматься о том, как жить нам на одной планете, о чем мы не раз уже говорили. Вначале пришел Путин, Правильно. а потом пришел, пришел Бессмертный. Ну, а народ... Вот я и говорю, что повезло. Нет. А нам нет, а нам Посмотри, пришел. Инукович. Народ очнулся. Вот что было да. важно. Поэтому Путину было на кого опереться. Да народ очнулся, после того, как Путин пришел. Ни достоинство, ни свобода, ни Украина. Вообще страну превратили в какой-то вот дешевый балаган. За 11 лет после Майдана киевский режим окончательно лишил своих граждан и того и другого. Приехал он в Купинск и в Покровск, сделал снимок. И почему мы, во-первых, не накрываем из всех орудий вот эту территорию? Диктатор, диктатор, диктатура. Да никому вы не верите, никакой диктатуры в стране нет. И быть не может. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринджати не і страждання, звісно, наших підсумків. За тиждень ви тим часом не забувайте коментувати все почути і побачене. Ваша думка, яка завжди для нас надважлива. Не забувайте лишити свій лайк і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал. Ванова Валай. Ну і що всі вчорашній виступ воєнного злочинця Путіна? Всі бачили ракети, які по нам запускають. То що ви досі не донатите на Збройні Сили України? Ви досі сподіваєтесь на перемовини, мир, що він схаменеться? Ні, ні, друзі. Сьогодні, як ніколи, треба навалитися на наш збір на автівку для 24-ї бригади. Де як і завжди, посилання наш збір в нас в описі, і пам'ятайте, або ми їх, або другого варіанту не дано. Одним словом, у пині відчай еліти в розпачі, пропаганда нажахана. Саме це і стало причиною вчорашнього термінового коротенького виступу воєнного злочинця Путіна. Заяви Кремлівської пліщ про те, що Росія може атакувати військові об'єкти тих країн, які дозволяють застосовувати свою зброю проти їхніх об'єктів, а також про застосування арішника чи ліщинки. Одним словом, насправді є ознакою того самого розпачу Путін. Знову намагається ескалувати. тут нічого нового. Та камон, ми вже все це і чули, і бачили, і звісно, все зрозуміли. Я зараз не про Україну, а про світ в цілому. Он вони ж безкінечно і так погрожують цією ядеркою кожного дня. Кримська криза, 2 ось чого хоче. Воєнний злочинець Путін і до чого прагне. Путін хоче Карибської кризи 2 І говорив вчора Путін не нами з вами, не українцям. Він всіма цими польотами, обстрілами, погрозами говорив із Заходом. Це був виклик на дуель американців. Тож наступний хід саме за Штатами. Смотрите, ця ракета, вона не є міжконтинентальною, відповідно, А это, это э, ракета средней дальности. И поэтому э, Российская Федерация не имеет обязательства э, делать нотификацию насчет этого пуска. Но существует э, Российский национальный центр по уменьшению ядерной опасности НЦУЯО, который работает в автоматическом режиме и поддерживает постоянную связь с, таким, с такой же системой, которая в США. И вот по, в явочном автоматическом режиме по этой системе было отправлено э, предупреждение за 30 минут до пуска, потому что ракета малой и средней дальности, и э, то есть э, она не вызывает обязанностей как межконтинентальная ракета, но все же, поскольку она баллистическая, то э, работает вот этот вот центр в автоматическом режиме. Топтон Росіяни так сильно хотіли налякати Захід і Америку, щоб попередили Америку про запуск ракети. А американці відповідно повідомили нам. Але головна мета, головна ціль всього того, що відбувається, це як меседж і сигнал. А американці! Виводьте українців із України, виводьте Україну з планети Земля, виводьте атоми із молекул, кисень із атмосфери, сонце із сонячної системи. Москалі, а точніше, Путін, все пережити ніяк не може поразку радянського союзу в холодній війні. Самі ж росіяни настільки топі і неосвідчені, що вони навіть і не знають, що це таке, але бояться і не можуть буквально всикаються показати проявити свій голос проти дій Путіна. Тож цього разу воєнний злочинець хоче перемогти колективний захід. Йому здається, що ось там, десь в районі міста Дніпро чи у Києві, зарита кащеєва ігла НАТО. Хоча Україна навіть не є членом воєнно-політичного альянсу. А це означає, що війною проти нас він не те, що не виграє в цій холодній війні. Він хіба що свій бубенець відморозить, так би мовити, старий хрін. Арішнік добре названня Арішнік. но и четко показано о том, что противодействие против этой системы, оно не существует. Пора остановиться просто американцам, пора остановиться и британцам и задуматься о том, как жить нам на одной планете, о чем мы не раз уже говорили. Остановитесь, перестаньте наступать. На Російську Федерацію всі мають всикатись. Сука, боятись росіян, боятись і до ногтю. Росіяни і війну почали, і ракети кинули, крилаті, балістичні, міжконтинентальну, а ці тварі хахли все не бояться взагалі ніяк. Вони продовжують свій опір. Вони не втікають, а там, де є на фронті ще й шанс і можливість ще й наступають. Я сьогодні. Не можу в Києві на манікюр записатись. Все розписано, все розписано Бабам геть плювати на погрози москалів. В них френч не свіжий, брови не зроблені, корні відросли, чорна п'ятниця, зрештою скрізь в магазинах і знижки. Вони цей ярішнік на одному місці вертіли у той час, як за парібріком. Бояться москалі навіть елементарно пост в соціальних мережах написати. Ви взагалі уявляєте, що відбувається? Межконтинентальна балістична ракета рішнік і пост написать Фейсбуці. винять чорт. І вони все сподівалися, що ми будемо, як вони. Оці ліліпути вирішили взяти Україну та українців. Вбити нас так можна. Очевидно, озброєнням. Парабатіть? Ні, не ми – не ви. І вами ніколи не станемо. Українець помре в бою зі зброєю в руках, тоді як Москаль і народиться, і здохне на вколішках. Ми говоримо, да ребят, все нормально. Ну, ви що, за стариками були? Ну, там поки... Там... А там, извините, стариків не так багато. Ну, вот там... І там, от що я дивлюся, в клубах одеських не старики це, гуляють. Це поки ми туди не зайшли. Тому фраза «старики», які вони старики? Вообще, хватит жалеть. Знаєте, на кладбищі всіх не пережалеть. Как было сказано когда-то, наших надо жалеть. И наших, а сейчас наших. говорит вот мы там контроль одно, а Все. то сейчас, естественно, как арестовичи радуются, говорят сейчас русские придут, пенсии повысят, дороги сделают, уровень жизни так поднимут. Подожди, И даже сволочь, которая радовалась тому, как грабили Донбасс. И как посылали посылочки, будут говорить: о, смотри, а у меня теперь зарплаты умер, а у меня теперь пенсии в да два раз раза больше, да? да? А потом когда в советское время будут так бандеровцы, так же... будут говорить, конечно, я директор колхоза, у меня же записано, что у меня брат герой войны, а он, да, у него записано, что у него говорю, брат бандит. Я же говорю про контроль. А форма контроля уже это до не нашего модела. Ну кто, вот опять же, те, и кто, опять кто будет же, определять. И опять будет сидеть такой, и, и, жду на детский и говорить, о. Такие, знаешь, вот эти пикейные жилеты, такие Подождите, вы до недавнего времени типа власть соглашались власть. с нашей позицией, мы должны контролировать все. Мы и должны контролировать Но... все. Про население в вопросе. Думаю, а что вы предлагаете насел... с ними делать? О, у меня есть четкие предложения. Очень четкие. Но я сначала бы здесь разобрался с Ждунами. Но здесь... Вот все должно идти сначала отсюда. же Я согласен, работу. я полностью согласен. Потому что они должны понимать, что если придет власть, власть не надо любить. Вот те, нам не нужна их любовь. Я про любовь ничего не говорил. Нет, просто мы очень часто пытаемся завоевать любовь. Как мы любовь Запада пытались завоевать, да? Ну, вспомни, Россия же все время ну, хотела, согласна, чтобы Запад... Да, да. Давайте мы вам сейчас все объясним, и вы нас полюбите. Ага. Не надо нам этой любви, Игорь. Не надо. Русский человек все равно милосерден. Русский человек... Страдать привык, да? Вот его милосердие интересно. За счет его семьи милосердие. Я не говорю, а я, вот просто я, это, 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 я, я не спорю, это факт. А понимаете? может быть, русский вот. человек должен быть справедливым. Сколько мы, сколько мы побеждали в войнах, а потом всех прощали. Вот а, сколько... а вот поэтому может, мы и проигрываем всегда в миру, а побеждаем в войне. Может, в этом и вопрос. А может быть, у нас, так сказать, такого, знаете, я не знаю, такое предназначение у нас. Ага, то сейчас очередной раз победить в войне, а потом проиграть жду нам и потом Я не говорю, что ждунов потом белов ждунов... надо а Откуда появился очередной 14-й год? Это же набор ждунов, которые вылезли. У нас была такая страна. Какая у вас была страна? Страна, которая воровалась с 91 -го года, предавалась с 91 -го года. Но, Игорь, так же. Мы же были такие же. Мы же все бежали. Мы все были одинаковые. Мы Но все Но мы были в какой-то момент времени остановились, и нас остановили. Вам повезло, а нам нет. Это не категория повезло, это был бессмертный пол, когда мы поняли, кто бессмертный Бессмертный пол пришел после Путина. Семейная история. Подождите, вначале пришел Путин, Правильно. а потом пришел, пришел Но бессмертный народ... Вот я и говорю, Минут. что повезло. Нет. А нам нет, а нам Посмотри, пришел Янукович. народ очнулся, вот что было да. важно. Поэтому Путину было на кого опереться. Да народ очнулся после того, как Путин пришел. Які ж Дуни? чи взагалі вони пам'ятають, що Україна, український народ, зробив свій вибір, проголосивши незалежність України? Це було задовго до 2014 року, але це знову така глибока, глибока історія. Вдумайтесь в ті слова, які говорить сам Соловйов, Росія програє в миру, але виграє у війні. Вони ж геть навіть не приховують, що щоб не сталося в майбутньому, вони будуть воювати, вбивати і вмирати безкінечно. Своїх гнати на забій, але за що і навіщо, щоб отримати Донбас, це так Путін завдівки буде володарювати світом. У Бахмуті він планує поставити ракети великої, Великого радіусу дій міжконтинентальні і розвернути їх на Вашингтон? За що вмирає це сміття? Хоч один хтось задасться цим питанням, щоб розпочалась третя світова. і... Увес свит вже в результате просто розбив Росію? У нас специальная военная операция. После 10 лет, прошедших за госпереворотом, когда и Путин, и мы все старались объяснить Западу, что он не туда идет, поддерживая вот этот вот нелегитимный режим, да еще затягивая его в НАТО. Когда все это началось, вот уже специальная военная операция, они говорить, вот мы же вам говорили, надо было Украину принять в НАТО. Тогда бы на нее не напала Россия. Вот у них такой был посыл. А сейчас уже эти сценаристы, сценаристы развития ситуации говорят, вот сейчас что от России, уже начинают понимать, что от, от Украины останется какая-то часть. И вот надо, давайте сейчас остановимся, а эту часть примем в НАТО. А, и, а другие говорят нельзя останавливаться, надо Путина добивать, потому что если его не добить, он нападет на нас на всех. Где логика? То вы говорили, что прием в НАТО гарантирует тебя от нападения, а то сейчас мы на всех будем нападать. И, понять? это та же вот, абсолютно конфронтационная логика вбивается в головы обывателей. А потом под эту сурдинку принимаются решения еще 10 миллиардов дать Украине, еще военный бюджет увеличить. Віселі затягують по ІСА я тільки не ну, дуже розумію, яка така частинка залишиться від України. Я все ж таки нагадаю, що росіяни контролюють 20% в наших територіях 80% за нами. Притому ці 20% – це фактично все те чи більша частина того, що Росіяни окупували і захопили в 2014-му. Це Донецька Луганська область, і це окупований півострів Крим. Про яку таку частинку йде мова? А далі ви взагалі будете здивовані. Я не довіряю західним менті. Я знаю, що це вкити, за цим не стоїть ніяка правда, але виявляють, якісь західні чиновники вже заговорили про те, щоб передати ядерку Україні. А? Як вам таке Ілон Маск? І ви здивуєтесь, але замість мене нас кинулись втішати самі російські пропагандисти? Угу, я, чесно кажучи, сама в шоці. В Шоці? Мовляв, поки Дід Байден мямлив, що не є правдою. От Трамп справжній альфа чи він буквально завалить Україну озброєнням. В цьому є своя логіка, але ми не знаємо, що насправді зробить Дональд. Головне це збагнути. Попереду нас чекає щонайменше два тотальні місяці ескалації. Дуже складні. Поки один президент це кульгава качка, а інший не заступив на свою посаду. то москалі будуть використовувати цей час проти нас. І проти колективного заходу. А далі ми побачимо, в кого ж орешник міцніший. Если мы говорим о наличии у них военной составляющей, то есть боеприпасов, техники и так далее. Я здесь абсолютно не разделяю оптимизм ну, многих наших соотечественников. Да, нормально, да, сейчас Трамп придет, по-любому, у них уже столько всего не будет. Не. Все есть, все поставляется, и, мало того, Трамп при нашей возможно. симпатии к нему, как человеку традиционных взглядов хотя бы, да, а не такому вот упырю глобалисту, тем не менее, это бизнесмен, да, который четко определяется по взглядам выгодно-невыгодно. А если мы посмотрим на иллюстрацию, если можно ее показать по главным спонсорам того же Трампа на выборах, то мы прекрасно увидим, что в э, топе его списка вверху находится масса компаний, там начиная от условного General Electric, Lockheed Martin, Northrop э, Grumman, Raytheon и так далее. Все это э, непосредственно предприятия ВПК, именно они предприятия реального сектора экономики, военного сектора экономики давали ему деньги. Не они давали ему деньги для того, чтобы никаких заказов не получать в будущем, но ну, мне кажется, это точно не по-американски, и подобные вещи вряд ли могут произойти. Опять же, вспоминаю наш с вами эфир, да, вот просто у нас, как бы, знаете, вот достаточно посмотреть вот э, такую ретроспективу э, передач э, э, ваших эфиров, чтобы увидеть э, тот же отсыл к Financial Times, когда четкие давались цифры, сколько людей, на какие военные специальности необходимы с точки зрения производства, инженеров, конструкторов, людей, дорабатывающих э, продукцию и так далее. Поэтому все будет, все дадут и будут давать. Ваші слова Богові, вуха. Ну а зараз, друзі, буде п'ятихвилинка ненависть про Україну. Я навіть особливо не буду до неї підводитись, бо там все це авторство Соловйова. Там буде про те, що гідності в нас немає, свободи немає, що й людей ми втратили за ці роки, і території втрачаємо дивно як та і завдяки кому. Але пам'ятай пам'ятай гордий український народи, нам на відмінно від великоросів ніколи в житті не доводилось красти чужі унітази для того, аби попісяти. Пописал в своє на сын и на Россию. На Украине сегодня отмечают День достоинства и свободы, что уже смешно. Смешно отмечает то, чего нет. Ни достоинства, не свободы, не Украина вообще. Страну превратили в какой-то вот дешевый балаган. За 11 лет после Майдана киевский режим окончательно лишил своих граждан и того и другого. А давайте посмотрим, ну чего удалось добиться? Ну, вот так просто ради интереса. А 2014 год, да? Миллионов 45 населения? 42. 42. Уровень жизни? Ну, Нормально, достойно. Достойный, ну, Отличный был. был уровень жизни. В 13-й да, год был конечно. самый лучший парад. Да, да по-прежнему да, лучший год был, да? да. Ну, как аналогия с Российской империей, предваренный 13-й год. Ну, полностью 600, сколько там тысяч с лишним квадратов, 600 тысячи квадратных километров. Да. Станции метро открывались. Открывались станции метро, Одну. да? А да, если сюда. я правильно помню, только недавно прошел чемпионат да. Европы 12 12 по футболу, 12 да, были стадионы, да, да, да. большое количество туристов, построенные стадионы, да, дороги, гостиницы, поезда, Было. поезда да, были. Потом 11 лет свободы, независимости, прыгания на Майдане, обещание, что будут пенсии по 5000 евро, кружевные трусики на голову. И, и, и как? Результат какой? А вот так. А вот так, да? То есть где-то минимум процентов 20 с лишним территории ушло, да? Ну, ну по да, да, да. больше 100 тысяч квадратных километров. Может, ну меньше, да. Говорят, 140 уже, помню. Ну, да. короче, Я тут... Считаю, ну, 25%. Больше 20, процентов. 20, 20 25%, 20, ну да. больше 20%. Да, угу. с а с населением даже что? с населением да. что? А его никто не посчитает. Ну, где-то процентов, ну, минимум 40 50. ушло, да? да По больше, под 50. Под 50. 50, да 50. в лучшем случае, если под 50. Это в лучшем, в лучшем случае. Это угу. считайте всех, кто да. остался. Да. А, в а сосед? как России? свободы прессы?

Про те, як чудово і прекрасно жити по-перше в Російській Федерації. Ну що людям довелося красти наші боуречі, а по-друге, як вони залили і засипали золотом тимсово окуповані території. Але направду, коли вони перераховують наші території наших людей, нас же могло в принципі бути набагато більше. Нас вбивали голодомором. Ми вижили. Потім окупація під час Савка нас душили. Російськими політиками вже всередині незалежної України в нас були насаджені президенти Гениди. Проти нас розпочали війну, вели війська. А скільки всього можна ще робити? Що ще має зробити Росія, аби виграти, виграти і переграти українців? О, точно! Можна, наприклад, вбити президента. Щось це таке коїться. Невже самі москалі цими вкидами? Вони визнали, що Зеленський це цілий батько нації, це пуп землі, володар всія України. Якщо з ним щось станеться, тоді точно все це так вони в своїй логіці малюють. То ви розберіться, він наркоман і маріонетка Заходу, а отже, Захід просто знайде когось іншого, поставить, чи воно так не працює. І вбивство президента не спинить супроти всієї країни, бо не президент відправив український народ. На війну захищати свої території, Он пригадайте історію Бандери, його вбили, і що? москалі й досі його шукають, та досі всикаються від одного його імені. Я вже мовчу про силу його портрету. Продолжаем эфир. Итак, вопрос, друзья, который повис в воздухе, на самом деле уже не первый раз. Вопрос звучит следующим образом. Приезжает такой Зеленский в населенный пункт, который совсем скоро, ну, по идее, да, мы надеемся, хотя и уверены в том, что скоро станет нашим, но вот приехал он в Купинск и в Покровск, сделал снимок. Э и почему мы, во-первых, не накрываем из всех орудий вот эту территорию, зная, что Зеленский там, он уехал, а, а не знать мы об этом не можем. Мы Почему не можем он так уверенный знать? Ну, потому что, потому что говорили компетентные люди. Хорошо, прекрасно, но только у меня есть сомнения. Обычно, если подобного рода мероприятия организуются, то мы о них узнаем уже постфактум, когда он уже уехал. И только после этого публикуется какая-то информация о Во, смотри, на передовой. Когда он там был? Дня три назад. Четыре. То есть ты нашу разведку, вот, не хочется говорить, за идиотов держишь, да? Почему не, за идиотов? Ну, тем не менее, как-то это выглядит не очень приятно, скажем так. Я думаю, что там удивились, Таня Конечно же, мы знаем, когда Зеленский приезжает на передовую, где он находится и сколько времени. Безусловно. То есть ты уверен, что сознательно игнорируют его присутствие? Конечно, и конечно. И не кон... наносят удары? Атаку... Володя, а угу. давай вспомним, как он приезжал и без броников ходил. По тем местам, где даже опытные люди броник надевают, и вообще туда не суют. Я, кстати, без броника не помню его. Были фотки, можешь найти. Был он. В местах, не хочется говорить, что отдаленных. Был, был, был. Ну что, давай. Давай к... дальше. Безумовно. Настолько знает все прекрасно российская разведка, Що вони не тільки знають, коли президент Зеленський йде на фронт, Бу, вони навіть знали, коли Збройні сили України в який день в який час зайдуть на територію Курської області, але вирішили, що ну тут така інформація, знаєте, неважлива. Та так, не упорати. як знали і про те, що буде відбуватися в крокус сіті холі. Вони готувалися до цього теракту, але ну так просто сталося. Дуже зручно знаєте, заднім числом розповідати про все те, що вони знали і не зробили. При цьому ці упоритищі, вони ж самозвадні, от правда. Нічого робити, казати не треба, все зроблять за нас. Ми вже виявляється, без п'яти хвилин як ядерна країна. Нарешті, у тому сенсі, що не брудну бомбу ми створюємо самостійно, а нам прям подарують, прям дадуть доступ до одного зарядика, а може і не одного. Ось чому Росія виявляється, має окупувати всю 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 країну, Бо інакше ми будемо встановити для них загрозу. Хоча, здається, ядерне озброєння є в Європі, Україні, НАТО, і якщо воно буде в нас, то це не принципово. Але Окей. Ядерка так, ядерка. Тактичним ядерним оружжям, то у нього напомню теж є система електронних так званих, замків Permissive Action Links, ЕкшЛінкс. так називаємо. тогда они должны будут передать пэлы Украине, как они, кстати, вели переговоры с Пакистаном в свое время об этом. Тогда для нас это уже прямая и непосредственная угроза, и тогда уже действительно речь может идти только о полном занятии территории, чтобы не дать реализовать подобный потенциал. Все, что происходит в последнее время, так кажется, является для нас полной и непосредственной угрозой. Абсолютно. Ждем в этой связи некий ответ от официальной Москвы. Пескова только что был задан вопрос, как мы будем реагировать теперь еще и на Storm Shadow. Ранее стало известно, что шесть атакамс били по территории Брянской области. Спустя сутки Байден дал добро на использование Storm Shadow по нашей стране. Песков дипломатично Ми розуміємо, що відповідати буде прес-секретар російського президента, а військове відомство. По части своєї компетенції он дипломатично зафіксував, що це очевидна ескалація. От знаєте, зрозуміти, ми направили аж страшно за них. От, бідні ці москалі нещасні, все їм небезпека і небезпека. Б'ють по нам, я ще раз нагадую: ніякого сьогодні до біса манікюру не попаду. А в них. Небезпека, жах, страх. При тому дивіться, яка цікава історія. Американці передали нам ракети, чим нібито розірвали угоду із Росії, каже воєнний злочинець Путін. А те, що він же передав ядерку Білорусі, то, то таке? Та нічого страшного. Кому яка різниця, що суверенна Росія робить? При тому я навіть не знаю, хто більш упоротий із них Пу чи Лука. Вони ж обидвоє однеяйцеві-брати-диктатори. Хоча сам Лука, який узурпував багато-багато десятиліть тому владу, влаштував справжній терор білорусам, каже: Та Білорусь, при мені, то є колискою демократії, свобода, рівність, права. Одним словом, поки увесь світ летить в тартарари, я пропоную вам послухати самопроголошеного. диктатор, диктатура, да никому вы не верите, никакой диктатуры в стране нет. И быть не может. Не может быть. Знаете почему? Потому что для того, чтобы быть диктатором, у тебя должны быть рычаги диктатуры. Ну а какие у меня рычаги диктатуры? Да америкосы придумали. Диктатор, диктатор. А как я могу Америкой диктовать? Сегодня Трамп, Байден и прочие не могут диктовать которая более 30% ВВП в мире производит. А я чем могу диктовать? У нас что, самая сильная экономика, что я могу прийти там в Россию или в Китай, там ногой топнуть, сказать, делайте так. Нет, глупость это все. У тебя нет, допустим, как Иосиф Виссарионович, а вот историки знают, Сталина, у нее, он мог быть диктатором. Или Гитлер там, он мог быть диктатором, Всю под, вся Европа была подпятой, его все там боялись и прочее. А у меня что есть? Я это четко понимаю. Никакой диктатуры нет, и мне это не нужно. Ну, по перше, цікаво, що диктатор Лукашенко каже, що бути диктатором треба щось диктувати США. Ні, це не так можна диктувати просто в своїй країні, як Кім Чен Ін, наприклад, або воєнний злочинець Путіна. З іншого боку, цікаво, в який одразу він сам себе поставив синонімічний ряд Сталін, Гітлер. Але вже не про них. Наостанок розкажу вам із важливого і веселого, виявляється, що окрім цього, ці заяви Лукашенко у відповідь на заяви воєнного злочинця Путіна. Про Арешнік анонсував і свою секретну зброю пюрешник. Тож чекаємо, коли все це теж відправиться по західним столицям. На цьому, друзі, все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на наш збір в нас в описі. Коментуйте, почути і побачите. Лишайте лайк цьому випуску і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!